Алергіки, рятуйтеся! Нині саме квітнуть рослини-алергени, причому майже всі й одночасно. Цвітуть навіть тополі й акації, а все через аномально теплий початок травня. Алергологи радять не випробовувати свій організм на міцність, вчасно діагностувати недугу та розпочинати лікування.
На дворі усе зеленіє, квітне, а до лікарів у черги вишиковуються алергіки. На буяння природи вони реагують завжди першими. Цього року неспокій до них прийшов ще й місяцем раніше. Все через аномально теплий початок травня. Розквітає усе, причому одночасно цвітуть тополі, акації, фруктові дерева. Від такого квітучого міксу, говорять лікарі, алергікам біда. Чхання, набряки в носі, свербіж шкіри і очей. З такими симптомами пряма дорога до алерголога. Студентка Анастасія на алергію досі не жалілася.
В этом году заметила, стоит буквально минут пятнадцать-двадцать после того, как я вышла из дома, вот сразу начинается у меня и глаза <laughs> слезиться, и чихать начинаю, там нос краснеет.
Який саме збудник викликає алергію, лікарі визначають так званими алергопробами.
В період загострення ми утримуємося від проведення діагностики, але це можливо під контролем лікаря-алерголога постановка скарифікаційних проб в алергологічному кабінеті для уточнення виявлення того чи іншого алергену.
І з кожним роком, говорять медики-алергологи, пацієнтів у них більшає в рази. За останні кілька на третину. Лікарі прогнозують й подальше збільшення кількості хворих. Через двадцять років алергіком стане кожен другий в Європі. Страждають від недуги і дорослі, і малі. Найбільший відсоток алергії, коли цвітуть лугові трави.
Якщо буде виявлена алергія на цвітіння, то тоді буде призначена алергоспецифічна імунотерапія, тобто лікування алергенами до тих, до яких виявлена підвищена чутливість організму на прийомі у лікаря-алерголога.
Почастішали, кажуть лікарі, останнім часом випадки алергічної кропив'янки. Так організм реагує на ранні овочі та фрукти. Алергічні прояви викликають і комахи. Укуси бджіл, ос та комарів спричиняють так звану інсектну алергію. Щоби захиститись, лікарі радять робити щеплення алерговакцинами. Нині, говорять, це найефективніший метод подолання недуги. Лікарі попереджають, що нелікована алергія може спровокувати розвиток інших хвороб, наприклад, бронхіальної астми. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.